Одне з частих запитань у людей, які починають будувати ферму майбутню: яку висоту приміщення під ферму для раків ви б порадили? Давайте трошки поясню. Класикою вважаю висота приміщення до 3 метрів. Я там спокійно розміщую трьохповерхову конструкцію, багато місця для обслуговування. Просто, зручно, надійно, без проблем. Але у багатьох клієнтів є приміщення 4-4,5 метри. Що робить? Лазити туди на гору це незручно. Ну, економ-програма. Люди просто опускають стелю, щоб зайву площу не гріти. Або другий варіант, як робимо часто ми. Наприклад, висота 4-4,5, я ставлю два ряди басейнів зліва справа. Між ними роблю прохід, наприклад, метр. І на висоті 2,10 я роблю для, ну, ще одну підлогу. Тобто з'єдную ці два ряди. 2,10 на першому поверсі, в принципі, зручно ходити, головою не б'єшся. Ну, або, може, у вас робітник буде гігант, то зробити трошки вище. Але роблю другу підлогу на висоти 2,10 і з'єдную між двома цими рядами це все. І у мене виходить в приміщенні 4 метри, там 4,5, у когось 5, у когось 6 ярусів. Дуже зручно, колосально збільшує площу робочу. І при будівництві, само собою, вигідніше будувати більш високе приміщення, тому що фундамент один, стіни додаємо, кровля теж одна, а робоча площа значно-значно збільшується. При опаленні цього приміщення теж краще буде опалювати, дешевше, вірніше, опалювати буде приміщення високе, ніж дуже довге. Тому якось так, тому що я раджу, підстроїмось під ситуацію, під задачі, під бюджети, під готове, не готове. Якщо це буде будівництво сендвіча, то само собою я би радив брати висоту, будувати. Більш детально в телефонному режимі будуть питання, телефон в шапці профілю. Будуємо ферми по всій Україні, продаж обладнання, супровід навчання, також продаж малька, будуть, ну, все, що стосується цього бізнесу. Або наш сайт zoocool.ua.